Добрий день, українці! Привітики, привітики. Dzień dobry, Polacy. Hejka, siemaneczko. Chciałbym pogadać w dwóch językach, ponieważ będzie chodziło o sprzedawcach i handlach. По-українську то скажу так. Хочу поговорити на двох язиках, бо буде стосуватися і українців, і поляків. Kupiłem wczoraj w, w polskim sklepie Intermarché зефір український. Таке опакування. Kosztuje ten zefir jedenaście złotych, prawie jedenaście złotych, dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. W Ukrainie taki zefir kosztuje <clears throat> dziewięćdziesiąt grywni albo dziewięć złotych. To jak zobaczymy, nie ma tak, taką wielkiej różnicy między cenami. To zwykłe takie dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent. Chcie, chciałbym podziękować Polakom, że w taką sytuację oni są nie handle, a prawdziwe sprzedawcy. Я подякував польським продавцям за те, що купив зефір наш український у них, який коштує в Україні дев'яносто гривень або дев'ять злотих, а в Польщі одинадцять злотих, тобто десь сто десять гривень, це, ну, різниця там двадцять-двадцять п'ять відсотків допустима, митниця там все таке. Тобто вони е, продають е, цей товар український дійсно як продавці, а не як бариги. Ну, а тепер е, українцям українською. Е, на днях купив бензогенератор тут в Польщі, в одному з інтернет-магазинів. Далі я покажу тут цінники. Вибрав я таку оптимальну модель, хочу відправити в Україну. В Польщі вона коштує шістсот тридцять чотири злотих, тобто десь на гривні шість тисяч п'ятсот. Така сама модель бензогенератора на сайті Розетки нашої української коштує сімнадцять тисяч сімсот, тобто в три рази дорожче. То При продажі зефіру я у польських продавців назвав е, справжніми продавцями, а тут інше слово, як бариги, не підходить. Як це війна, всім так тяжко, простим людям тяжко, і такі ціни е, майже в три рази дорожче. То польською мовою я поляків похвалив, а українською мовою хочу українських бариг трошки пристидити. І сподіваюся, що поляки не зрозуміють того, що я скажу українською, бо перед ними буде стидно за українських бариг. Якось так. Але не дивлячись ні на що, сподіваюся і знаю, що все буде добре, все буде Україна. Wszystko będzie w porządku. Niech żyje przyjaźń między naszymi krajami. Niech żyje Polska. Слава Україні! Дякую всім за увагу.